На першу зустріч меблевого кластеру зібралось більше сотні керівників підприємств Рівненської та Волинської областей. Переймати досвід кластеризації до Рівного приїхали меблевики із Львівщини, Київщини, Харківщини, Поділля та Чернігівщини. Рівненський меблевий кластер – успішний проект Української асоціації меблевиків, який об'єднує найпотужніші підприємства в галузі.
Одна з пріоритетних галузей для Рівненщини – це меблева галузь. Меблева галузь – це галузь з великою доданою вартістю. В рамках країни ми дуже класно розвивалися до дві тисячі двадцять другого року. У нас було більше мільярда, зараз там біля там дев'ятсот мільйонів доларів експорту. Це тільки розігрів. А зараз всі розуміють, що бізнес або розвиток – це про людей. Тобто для того, щоб кластер розвивався, люди постійно повинні комунікувати.
Активним учасником і партнером кластеру є й деревообробний бізнес. Компанія з виробництва плит Д С П та О С П «Кроноспан» запустила на Рівненщині новий деревообробний завод та зареєструвала перший в регіоні приватний індустріальний парк.
Це не тільки меблева індустрія, це ем, фактично ем, така синергія трьох основних галузей. Це є лісова, деревообробна, а також меблева галузь по вертикальній інтеграції. Ми перше отримуємо деревину, пізніше ми з неї е, виготовляємо плиту для виробництва меблі, а пізніше вже меблі виготовляються на Україні і е, споживаються або в Україні, або експортуються за кордон. Ефективна діяльність кластеру, мабуть, це є запорука відносин уряду, так, держави, котра створює стратегію.
Всіляко допомагати меблевикам обіцяє і місцева влада. Для керівництва області деревообробна та меблева галузі вже три роки є пріоритетними. І це дає результат.
Понад чотириста мільйонів інвестицій саме в Рівненську область і саме в галузь мебельної деревообробки. Це такі компанії, як Кроноспан, це такі компанії, як Hjort Knudsen і Morgan Furniture. Ми вже не експортуємо кругляк, да, там просто сировину, а ми робимо максимально готову продукцію в регіоні, що дає можливість і збільшити кількість робочих місць і, і роботу для інших сумісних галузей.
Тим часом підприємства кластеру вже активізували співпрацю, будують бізнес-знайомства, домовляються про спільні проекти та перепрофільовують виробництво під комплектуючі для меблевої галузі. Попри війну і складну економічну ситуацію, всі налаштовані рішуче. Переконують, потрібно працювати, реалізовувати більше меблів в США та Є С, платити податки і підтримувати Збройні сили України. Європа відкриває економічні кордони для українського бізнесу, тож він, у свою чергу, не має права втратити цей шанс. Тільки таким чином Україна зможе досягнути перемоги на усіх фронтах – і на воєнному, і на економічному.